Привіт всім! Вітаю вас на каналі Мозок в Хмарі. Сьогодні я розповім про Node Telegram Bot API. Якщо ви коли-небудь мріяли створити власного Telegram-бота за допомогою JavaScript, то цей репозиторій саме те, що вам потрібно. Node Telegram Bot API – це потужний та офіційно підтримуваний модуль для Node.js, який надає зручний інтерфейс для взаємодії з офіційним Telegram Bot API. Забудьте про складні HTTP-запити та ручне парсинг відповідей. Цей модуль робить усе за вас. Що ж робить цей проект таким чудовим? По-перше, він забезпечує неймовірно легкий старт. Встановлення відбувається в одну команду npm i node-telegram-bot-api. А завдяки простим прикладам у README ви можете запустити свого першого бота за лічені хвилини. Основні функції включають: просте підключення. Створення екземпляра бота з вашим токеном займає один рядок. Реакція на події. Ви можете легко налаштувати бота на реагування на різні типи повідомлень, від текстових команд Calandre Echo до будь-яких вхідних повідомлень, використовуючи bot.onText та bot.onMessage. Підтримка TypeScript. Для розробників, які цінують типобезпеку, доступні офіційні @types Node Telegram Bot API. Гнучкі методи отримання оновлень. Модуль підтримує як polling, так і вебхуки, надаючи вам вибір залежно від архітектури вашого проекту. Чому ж Node Telegram Bot API такий популярний? І чому він зібрав понад 9 тисяч зірок та 1600 форків на GitHub? Це не просто обгортка для API, це ціла екосистема. Він є де-факто стандартом для розробки ботів на Node.js завдяки своїй стабільності, повноті реалізації та активній спільноті. Розробники можуть покластися на нього, знаючи, що він підтримується та постійно оновлюється відповідно до змін в API Telegram. Кому він буде корисним? Цей проект ідеально підходить для новачків у розробці ботів. Завдяки простому синтаксису та чудовій документації, навіть ті, хто робить перші кроки у створенні ботів, швидко освоять його. Досвідчених Node.js розробників. Вони надають потужні інструменти для створення складних і масштабованих ботів, дозволяючи зосередитися на логіці, а не на низькорівневій взаємодії з API. Всім, хто хоче автоматизувати процеси в Telegram, від персональних помічників до складних корпоративних ботів, цей модуль є надійною основою. Серед ключових особливостей, які роблять його таким привабливим, варто відзначити багату документацію, приклади використання, туторіали та активну спільноту в Телеграмі, каналі та групі. Ба більше, на його основі вже створено безліч інших корисних проєктів, таких як TG Fancy, розширена обгортка, Node Telegram Bot API Middleware для створення middleware та Telegram Inline Календар для інтеграції календарів. Це свідчить про його гнучкість та можливість розширення. Якщо ви зацікавлені у створенні Telegram-ботів, цей репозиторій обов'язковий до вивчення. Не забудьте підписатися на канал Мозок в Хмарі, щоб не пропустити наступні цікаві огляди.